История, которую рассказала нам капитальный
За останні два дні мережа інтернет вибухнула від кількості запитів на відеосповідь Ганни Пишняк або Остапенко.
Это называется показательная казнь. Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали.
Як стверджує секретар сільської ради села Сойми, дівчина апріорі не могла бути проросійськи налаштованою хоча б через те, що в сім'ї її так не виховували. Всі брати і сестри патріотично налаштовані та турбуються про ситуацію в Україні.
Поїхала звідси, вона в дев'яносто дев'ятому році поїхала звідси, вже виписалася, вона в Чернігівську область поїхала звідси, я вже по виписці. В дев'ятнадцять років вона народила ту старшу дочку, вона була як одинока мати. Ну, і поїхала звідси, вона, е, як вже жила десь два роки було дочці, три до роки дочці, то вони почали щось конфліктувати з матір'ю, бо вона неправильний образ життя вела, та й мама її, знаєте, як у селі. І вона тоді, мама її чуть не вигнала просто з хати. Вона пішла тоді, ну, каже, коли тепер стало то в лютому, брати їй кажуть, та й мати їй каже, що приїжджай, якщо у тебе там така якась біда, що що. А де вона так, як почала, каже, брат цей старший їй казав, як почала, каже, говорити, що це ви бандеровці, а що ви такі? Ну, кілько, я то правда, я думаю, що просто підкуп, і що вона то сама собі таке щось, не знаю. Це за великі гроші вона то зробила.
Мати ж навіть не знала про те, що сталося і чому всі так багато розпитують про її доньку. В неї є багато більших турбот, ніж перегляд новин та газет. Та й впізнати Ганну було важко. За п'ятнадцять років її відсутності жінка сильно змінилася, а жителі, які нещодавно приїхали на Міжгірщину, взагалі її не знають.
Як вона поїхала із Чернігова, привела свого мужика, а далі поїхала десь теж, десь по Києву туди блудила. Знайшла собі, ну він дуже такий, дуже хороший, ну дуже строгий. Ну їй такого треба, бо вона дуже гуляка. Вона дуже гуляка, вона дуже гуляла, дуже пила. Вона тут ту дитину вигуляла, моя тут ту дитину виховала її до п'яти років. Тоді Вітя, то такий, на п'ять років Вітя найстарший. На ту дитину лишала, на того сина п'ять годового, лишала свою дитину сама до ночами не одо. Я на роботі робила. А вона ту ту дитину, а тато школу не йшов, бо немає дитину з ким лишити. Тоді то оде була кафе, де то, як то це, Пуйово, то то, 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 це.
Четина.
Дроварня. Ні, тоді була дроварка. Виходжу я з роботи, вона там п'яна з ними сидить. І зграбиться пацана. Я кажу, ну як ти, то кажу, ти ціленький день сидиш, кажу, чого ти тут сидиш? А дитина, а він каже, вона тоді каже, хлопці, суку бити.
Тих, то, то. І ти йшли мене, то, розумієте, за стола йшли. Я тобі кажу, Анна Михайлівна, як ти про то, то. Знаєш, а здоров'я на мужика. А я кажу так, я ти дитину кохаю, тебе вигодувала сама, без батька, а ти хочеш мене бити. І я з ним все. Як поїхала туди на Київ, з п'ятнадцять років я з ним все не общаю, я з ним нічого не знаю. Ну.
А якби вона тепер до вас ще вернулася чи подзвонила, вибачилася, ви б з нею продовжили далі спілкуватися?
Ну чому нет? Ну чому нет? Ну чому нет? Вона ж коли давали запрос, колись старший син, ну середній, син Васька женив. Ми її приглашали, Василій приглашав на свадьбу. Найде, а потім вона вродила хлопчика, три місяці було малого, не могла лишити. Тоді Василь пішов до неї, не могли лишити, Василь пішов до неї на Донецьк. І з жінку собі всі що заходили. Тепер колись Вітя сись менше вже женив. Теж і кликав, опять уродила, то опять малі було, саме меншому, малі теж три місяці не пішла. Я, я ніколи не найде, я ніколи не кажу, бо то є моя дитина. Так там квартира велика в нас є. У нас в мене є квартира, бо я дітям подарила трьохкомнатну квартиру на свадьбі. Там не хоче, не хоче бути. Наталка каже, пой до мене. Кілько, пак там не буде, кілько тиждень, ну то або дітей не лишить самих вдома.
Так, в гості, може.
І хоч куди. Ай, ну, там у дворі у нас теж є місце у, у, у Юрові, у старої теж, да йде. Ми взагалі, ми ся не відказуємо, я ся взагалі від неї не відказую. Я ся від неї не відказую, я не є, щоб воно то-то. Най приходять. А що вона зробила?
Коли, коли ся спілкували з нею Іван або Василь, не казали, що вона то так тепер вже в лютому, що то вона так вирішила?
Коли вона написала у інтернету, дала Натальці вже невісті щось ходить, та повіла на Наталку, дуже грозила, каже, що ви, каже, бандити, бандеровці, а ви хочете нас, вже вона на Наталку, а ви нас хочете вбити, каже, ви прийшли сюди. А Наталка каже, тебе, а ти не бандерка? Та ти теж кровна бандерка. А чому бандерка, а ти не бандерка? І все, все, все лише, вона лише говорила, що то то. А що б щось таке ми не чули, що вона усе постійно писала на, у тому інтернеті, що ми бандерівці. Я тут не що, що як собі постелила, так ся воспит. Що собі наробила, най ся розклюбує.
Одразу мати не зовсім зрозуміла, що до чого, і розмовляла досить спокійно. Але коли камера вимкнулась, вона розхвилювалась і розплакалась.